Тиждень вільної людини. Це проєкт, який запропонувала Олена Буганова, її канал Elena Buganova Handmade, нам, дівчатам, майстриням, в'язальницям, рукодільницям, провести так, як ми забажаємо, робити все те, що ми хочемо. Вітаю! Мене звати Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. В цьому відео я вам хочу розповісти, як пройшов мій тиждень вільної людини. І цікаво те, що на цей тиждень була запланована поїздка до моїх родичів до Польщі. Крім того, я вам розкажу, що саме я брала з собою в поїздку а, в якості в'язання. Звичайно, кожна в'язальниця щось з собою бере зазвичай. Також я вам розповім, яка подія сталася перед цим тижнем. Я думаю, буде цікаво про неї вам розповісти. Я хотіла б з вами з нею поділитися. А також, що я зв'язала і що я планую надалі в'язати. Тож, якщо вам цікаво, поїхали! Що таке вільна людина? А в нашому розумінні це людина свободи, вона робить те, що їй хочеться. І ви знаєте, тут у Словаччині, де я зараз перебуваю, я не від однієї словачки, не, не від одного словака чула, що ми, українці, вільні. Ми вільні в своїх думках, своїх прагненнях і стоїмо за свою свободу, за те, щоб бути вільними. І це дуже приємно чути, хоча я думала, що тут у Європі люди набагато вільніші, вони роблять те, що їм хочеться, те, що їм заманеться, висловлюють те, що хочуть. Але, як виявляється, все пізнається в порівняннях і, як бачите, все не так, як ми думаємо. А що стосується в'язання, то я завжди вільна у своєму виборі. Наприклад, якщо мені щось хочеться в'язати, або якесь замовлення, або щось для себе, або щось мені дуже подобається, я його або в'яжу, або якщо немає натхнення, я відкладаю на потім, або взагалі не буду в'язати.
Тому е, хочу сказати, що я не приймаю участь у магічному кубіку, тому що за нас вирішує кубики, які кидає Олена, віртуальні кубики, так? Але а, якщо мені хочеться якийсь проєкт завершити або розпочати, я сиджу і в'яжу саме його.
Хочу вам
Розповісти і поділитися однією подією, яка сталася якраз напередодні початку тижня, це була субота, а тут проводились, проводилась така подія під назвою «Свап рослин». Тобто це обмін кімнатних рослин і не тільки кімнатних. Робилося таке запрошення, де місцеві наші жителі могли принести до однієї кафе, це культурно-туристичний центр, і там і кафе, і різні заходи проходять. І дівчата, зазвичай дівчата, і були і хлопці, звісно, зі своїми дітьми, вони приносили свої рослини, кімнатні рослини, а спеціально пророщені, це могли бути і паростки, і якісь відрістки, листечка, а також були великі квіти. Наприклад, якщо а, у вас вже забагато квітів і не вистачає місця, і ви хочете їх обміняти. Тобто ви приносите кожен свої а, квітки, і кожен бажаючий може прийти і а, взяти їх собі і ростити. А це така цікава подія, це такий цікавий захід. Це, в принципі, безкоштовно, а ви можете зробити такий внесок, це коштувало два євро, але це по бажанню, і забрати якусь квітку, а можливо і навіть більше. І було дуже цікаво спостерігати за дівчатами, вони так раділи кожній квіточці. І я знаю, що це за відчуття, тому що в Україні, в моїй майстерні, в'язальній майстерні було дуже багато квітів. А, на жаль, було пряме влучення і біля майстерні було, було зруйнований корпус, постраждали вікна і уламками вікон були зруйновані всі мої квіти, і ті, хто, і ті, які ще були живі, і ті, які вже підсихали, висихали. Деякі вдалося врятувати, тому це така болюча для мене тема. Я знаю, що таке квіти, знаю, що як за ними доглядати і яка віддача від них іде, коли цілий рік один за одним вони квітнуть, і ти спостерігаєш за цими чудовими квітами.
Ах, і я хочу вам показати, який вигляд мала моя майстерня. І якщо вам цікаво а, про майстерню і не тільки про квіти, якщо тема в'язальної майстерні вам цікава, а, напишіть мені, і я а, зроблю окреме відео. Тож дівчата приходили, обмінювалися, було цікаво за ними спостерігати. Справді така, знаєте, коли починається весна, хочеться якоїсь зелені, хочеться квітучості, і дівчата обмінювалися. І багато приносили у таких ящиках відросточки, приносили уже в самих вазонах квіти. І ви знаєте, я ходила, роздивлялася, і мені мене багато питали: Маріна, чому ти не береш собі квітку? А я казала, я би з радістю, але куди я їх потім подіну, коли я буду повертатися додому в Україну? А на що вони, на що вони мені сказали? Так ми потім можемо забрати, бери те, що тобі хочеться. Я багато не брала, і все ж таки три, три квіточки я донесла з собою. І одна мені дуже її так захотілося, це було, це така рослинка була вирощена з насіннячка кедру, того кедру, з шишки кедру, який росте тут у ботанічному саду, він дуже величезний. І зараз саме тут вони на віконці стоять, ось одна квіточка, ось цей кедр. Давайте ближче покажу. Ось він який малесенький, бачите? Ну, я сподіваюся, він буде жити, тому що все ж таки це не кімнатна рослина, і мені сказали поставити його під такий ковпак, під слоїк або а, бутилочку таку. Насправді в мене, насправді в мене є квіти, <laughs> якщо ви побачите, це е, рослинка, яку я виростила з кісточки авокадо. Йому вже два роки. Влітку я виносила на двір, але взимку, як ви бачите, листячко трошки занепало. І ви бачите букет, це сухоцвіту букет, це я дарувала доньці, і він також у нас тут стоїть. І також ви можете побачити, де ось тут це лаванда. Їй також вже майже два рочки, але я не викидаю, вона стоїть, радує, а дуже був гарний запах, а зараз вже немає. Ну і далі я вам хочу розказати про свою поїздку у Польщу. Так сталося, що мої дві тітоньки їхали а, на зустріч а, саме до Польщі, це місто Познань, і ми з донькою до них приєдналися. Ви знаєте, ми коли їхали, в мене було таке відчуття, А що ми їдемо до нас у село Житомирську область. І у нас дуже велика сім'я. Моя мама має двох сестер і брата, і кожного літа ми з'їжджалися до дідуся з бабусею, поки їх не стало. Вони дожили, дідусь до дев'яноста років, бабуся пішла у вісімдесят дев'ять, а через дев'ять місяців і дідусь за нею пішов. І ми так собі сказали, що ця батьківська хата буде місце зустрічі нашої великої родини. Спочатку був коронавірус, а потім повномасштабне вторгнення, і вся наша родина розлетілася по світу. Хтось у Польщі, хтось в Канаді, Швейцарії, Німеччина, я тут у Словаччині, хтось залишився в Україні. І ось таким чином ми зустрілися в Польщі з моїми двома тітками і з братом і його родиною. Я вам хочу сказати, зазвичай, коли я їду в дорогу, я беру з собою в'язання. Дорога була довга, а ми їхали тринадцять годин з двома пересадками, автобусами. І ми їхали вночі, було важко, важко саме відпочивати. Тому що ти ніби спиш, але насправді ти не спиш. І коли ти приїжджаєш до місця, тебе просто рубить і ти засинаєш на півдня. Коли ми приїхали туди, ми не віддихали, тому що це емоції, це, це розповіді, це посиденьки на кухні і так далі. А вже коли повернулися, ми просто прийняли душ, впасти в своє ліжечко і віддихати. В дорогу я брала з собою дов'язувати кардиган. Його я розпочинала ще свою першу подорож в Україну. В мене вже готові перед і спинка, і я в'язала рукави. Тож, коли ми сиділи на станції, коли очікували наступний автобус, тобто робили пересадку, в нас було півтори-дві години. Я пров'язала один рукав, на зворотньому вже шляху, ще піврукави, ну, але я не завершила, я завершила його саме вже по прибуттю. Зараз покажу.
Ось такий в мене кардиган, бачите, це пряжа букле, в'яжу я, в'язала і в'яжу спицями. Приміряти не буду, бо буде а, мікрофон а, шелестіти. Тож, ось такий, а, це спинка і дві половинки, це виворітна сторона. Ось так. І тут ще є комір. І, звісно, він ще не випраний, такий має вигляд. Ось так, можливо, покажу. І вже є два рукави. А де вони? Десь є. І якщо я буду монтувати відео і, на, і наприкінці монтажу я встигну їх пришити, я обов'язково покажу, але не обіцяю. А крім того, цей тиждень пройшов у роздуму, у роздумах про те, якою буде моя в'язанка. Як ви знаєте, я започаткувала спільний проєкт по в'язанню в'язанки. Моя в'язанка – це в'язана сорочка з елементами українських традиційних узорів. У мене вже є одна в'язанка, я її показувала, була в неї на, на відео у відеозапрошенні. Хочу зробити окреме відео, де розповім а, про цю в'язанку, як я її в'язала, чому саме таку, чому я робила а, ті троянди, вишивала і так далі. А зараз я хочу, я так планую, я хочу зроблі, зробити, і я знаю, що це вийде, але на це має бути час, і я хочу зробити свою в'язанку з льняної пряжі. І саме зараз я стою біля машини, і ви бачите, ось ця бобінка з пряжі, вона стоїть, ця буде в'язанка зв'язана на машині. І, як ви бачите, ось така тонесенька ниточка, це а, пряжа льон від Loro Piana. Чесно кажучи, я не знаю, як тут можна прочитати метраж. Я зараз ось так підсвічу, можливо, хтось із вас розуміється на цих записах і підскаже мені, але ця ниточка дуже тоненька, і тому я хочу зробити такий собі, таку собі легку а, сорочку, але в'язану. І ця сорочка буде а, з мережками. Звісно, це будуть мережки адаптовані під мережку, це буде все зв'язано на машині. І зараз хочу з вами поділитися а, зразками, які, які я планую зробити. Ось тут якраз я на машині виклала.
І ось подивіться один із зразочків. Його я показувала у нашій групі в телеграм-каналі, а також показувала у себе в інстаграм і задавала питання, який візерунок більш-менш схожий на витинан, на витинанку, мені хочеться сказати, на мережку. Ось так, подивіться, бачите. А, була ідея в мене, бачите, ось із цих протяжечок зробити таку мережку, як роблять на вишитих сорочках ниткою, але не дуже воно мені подобається. Тобто я буду робити саме в'язано, буду використовувати ось цей точно візеруночок. І мені сподобався візерунок ось цей. Ось цей, бачите, тут. Далі там пішло в різнобій. Так, і це, це я зробила перед від'їздом. І можете собі уявити, що цілу поїздку в мене в голові була оця в'язанка моя. А вже по приїзду я встигла зробити ось такі візерунки, бачите? Тут дуже великі такі дірочки, і я точно не буду використовувати. І мені сподобалось, сподобався ось такий візерунок. Дивіться, бачите? Більш-менш він схожий на мережку. І ось такий ще. Це щось подібне, але ні, не буду використовувати. Що ви думаєте з приводу мережки? Як, який візерунок вам більш-менш нагадує мережку? Ось такі плани. Ось такі, ось, ось такі розпочаті в мене а, зразочки. Ось такі зроблені в мене зразочки. Перед тим я робила а, зразок величезний для того, щоб підрахувати щільність і спробувати, яка щільність буде доречна до моєї в'язаночки. І я ось зробила ось такий величезний зразок. До речі, як його робити, я зробила відео, але ще не монтувала. Якщо вам цікаво, як саме його робити і для чого, напишіть також в коментарях, і я обов'язково опублікую таке відео. І ось в мене, бачите, я хочу так показати, це двієчка, давайте так, щоб і мене було видно. Це на двійки, потім трійка, І так далі, четвірка, п'ятірка. І коли я маю ось такий зразок величезний, я вже можу його помацати, пощупати і зрозуміти, що саме я хочу з цієї пряжі, чи підійде вона для мого майбутнього виробу і як приблизно буде виглядати. Тож, отакі в мене плани. І а, наприкінці я хочу вам показати а, маленьку таку подорож саме з міста Познань, де ми були а, весь час дощило. А ми там були з донькою дві ночі, три дні. І всі дні дощило, але один день ми все ж таки вийшли прогулятися на цікаві і такі відомі місця міста Познані. І а, я вам пропоную а, маленький таке, такий екскурс, і подивіться, а як це було. А ще а, зазвичай мені зустрічаються магазини пряжі або рукодільні магазини, але не в цей раз. Цього разу а, магазинчики я не знайшла, або вони мене не знайшли. Ми були на площі Ринок, побачили а, два козлики, які бадаються. Це відома така легенда, історія міста Познань. Кому цікаво, звичайно, обов'язково загугліть. І коли ви плануєте якусь, якусь подорож, хочете щось цікаве подивитися, а, звичайно, перед подорожжю поцікавтесь в інтернеті або у друзів, а в Ютубі, подивіться якісь цікавинки про це місто, куди ви збираєтесь. А моя ціль була все ж таки побачити моїх рідних, побути в нашому рідному колі, а, трішки набриднути одне одному, але це такий затишок, який надає сил, і моя донька була дуже-дуже щаслива з ними побачитись. Ну, так само, як і я, звісно. З моменту, коли ми в'язальниці в'язали величезний прапор України, а прапор «Ми єдині», про виникнення цього проєкту, про історію. Якщо вам цікаво, також напишіть, я обов'язково зроблю окреме відео, але я хочу зазначити, що в кожну поїздку я беру а, цей прапор, який в мене є. Це частина великого прапору, а, який був занесено в книгу рекорду Гіннеса, який в'язали більше двісті п'ятдесят майстринь.
Це приблизно, а, точну цифру я напишу під відео або тут на екрані. І а, в мене така мета провести цей прапор «Ми єдині», саме в'язаний, по тим місцям, по тим місцям, де, де я також бувала. І цей прапор вже був тут, в Словаччині, він був у Чехії, він був в Іспанії, і тепер він був ще й у Польщі. Тож я е, зичу вам здоров'я, тихих днів і бажаю, щоб скоріше наша перемога, щоб всі ми рідні, знайомі, близькі мали змогу зустрічатися, бути вільними в своєму виборі і робити те, що ми хочемо, будувати наше, наше майбутнє, нашу країну на благо нам та нашим рідним, нашим дітям. А з вами була Марина Осіпова, ви на каналі В'язальна Майстерня. І якщо вам а, відео було цікаво дивитися, і ви хочете побачити ще цікаві і корисні відео, а, підписуйтесь на канал В'язальна Майстерня, ставте вподобайку, підтримайте канал, тим самим підтримуєте і мене. І до зустрічі в нових відео! Тиждень вільної людини розпочався з поїздки до Польщі до наших родичів, де всі ми з'їхалися з різних куточків.
So whatever. And then like Chris brought Fabio, and we all three, we all entered at the same time, and then we introduced up to Fabio. So Fabio like
Я впевнена, що всі ми, всі україночки вільні всередині. Та іноді ми маємо робити деякі речі задля безпеки себе та своїх рідних, близьких, дітей, батьків. Зараз я перебуваю в Словаччині не з особистого вибору, а через сусіда-агресора, сусіда-терориста. Та намагаюсь бути вільною всередині.
Чи ні?
Ні. Я так. Хочу я.
Дивіться, тут якісь роки. тисяча триста вісімдесят восьмий. Костьол готичний.
Костьол готи, готиць, ну, готичний.
сорок сьомому. Це, напевно, висота, можливо?
Ну, треба знайти цей костьол і яка його висота.
Може бути?
Так. Костьол називається Марії Магдалени. Воно там буде рік.
У нас теж житомирське роблять.
Не їздить на максимальне, максимально тридцять чоловік.
Тут можна ходити точно?
Слизько. Ось, дивіться, відкопали артефакти вони. Ось, диви, колона як в Херсонесі.
Мені здається, це наш. Ж українські мелодії грає, да?
Я знаю, як сказала мене на горі. Я спитала, він каже, коли я граю, я не чую.